Одна маленька помилка в коді. Один неправильний символ. І 327 мільйонів доларів просто випарувалися в атмосфері Марса за лічені секунди. Це не сюжет фантастичного фільму. Це реальна історія про те, як NASA втратили цілий космічний апарат через помилку, яку міг би зробити будь-який програміст. І найстрашніше, цю помилку можна було запобігти за 5 хвилин перевірки. Повернемося в 1998 рік. NASA запускає амбітний проект Mars Surveyor. Дві місії одночасно – Mars Climate Orbiter і Mars Polar Lander. Мета – вивчити клімат Марса, знайти сліди води. Mars Climate Orbiter – це високотехнологічний зонд вагою 638 кілограмів. На борту найсучасніші прилади, камери високої роздільності, спектрометри, радіолокатори. Бюджет місії – 327 мільйонів доларів. Це величезні гроші навіть для NASA. Над проектом працюють сотні інженерів із NASA та компанії Lockheed Martin. 11 грудня 1998 року успішний запуск із мису Канаверал. Зонд починає свій дев'ятимісячний політ до червоної планети. Наступні 9 місяців все йде ідеально. Апарат регулярно виходить на зв'язок. Двигуни працюють бездоганно. Інженери святкують кожну віху – 1 мільйон кілометрів, 10 мільйонів, 100 мільйонів. Під час польоту двигуни регулярно коригують траєкторію. Це нормально, в космосі завжди потрібні мікрокорекції. Команди надсилаються з Землі, бортовий комп'ютер їх виконує. Все працює як годинник. Або так здавалося. 23 вересня 1999 року. День, коли Mars Climate Orbiter має вийти на орбіту Марса. У центрі управління польотами в Пасадені панує напружене очікування. Це найскладніший етап місії. Зонд має пройти через орбітальне маневрування. Він має підлетіти до Марса, увімкнути гальмівні двигуни в потрібний момент і вийти на стабільну орбіту на висоті 150 кілометрів над поверхнею. Але щось іде не так. Дані телеметрії показують дивні речі. Апарат летить нижче, ніж має. Набагато нижче. І раптом тиша. Контакт втрачено. Сигнал зник. Зонд не виходить на зв'язок після проходження за Марсом. Паніка в центрі управління. Що сталося? Технічний збій. Помилка в двигунах. Проблема з живленням.
Формується комісія з розслідування. Тижні аналізу телеметрії, перевірки кожної команди, кожного рядка коду. І нарешті знаходять причину. І вона настільки абсурдна, що в неї важко повірити. Дві команди інженерів працювали над проектом. Команда Lockheed Martin використовувала фунти сили. Команда NASA використовувала ньютони. Британська імперська система мір проти метричної системи. І ніхто, ніхто не перевірив, чи узгоджені одиниці виміру між двома системами. Не було конвертації. Не було перевірки. Уявіть собі, протягом 9 місяців польоту, щоразу, коли двигуни виконували корекцію траєкторії, вони працювали з помилкою в 4,45 рази. Коли NASA надсилали команду дати тягу в 1 ньютон, система Lockheed Martin читала це як 1 фунт сила і давала тягу в 4,45 ньютона. Кожна корекція відхиляла апарат від правильної траєкторії все більше і більше. До моменту прибуття до Марса накопичена помилка була величезною. Замість 150 кілометрів висоти Mars Climate Orbiter спустився до 57 кілометрів. На цій висоті атмосфера Марса вже достатньо щільна. Тертя. Перегрів. Зонд почав розпадатися і згорів в атмосфері, як метеор. Від 327 мільйонів доларів залишився лише космічне сміття на поверхні Марса. Ця історія не просто анекдот про NASA. Це фундаментальний урок про важливість комунікації, стандартизації та перевірки. NASA зробили висновки. Тепер у них жорсткі протоколи перевірки одиниць виміру. Кожен інтерфейс має бути перевірений тричі. Коли ти пишеш код, коли працюєш у команді, завжди перевіряй припущення. Завжди документуй формати даних. Тому що іноді найдорожчі катастрофи – це не складні технічні проблеми. Це елементарні помилки комунікації. Пам'ятайте Mars Climate Orbiter наступного разу, коли вам здасться, що перевірка – це втрата часу.